Скільки потрібно заробляти для того, щоб почувати себе вільною, щасливою, багатою людиною, яка може реалізовувати свої мрії? І де, власне, такі гроші можна заробляти, в який спосіб потрібно їх заробляти, щоб не чути себе обмеженим, придавленим, а щоб то, що ви робите, вас розвивало і при тому давало вам гроші. Мало того, щоб це все ще й служило людям, щоб це все служило Україні і несло якомога вищий сенс і мало дуже високу ідейність. Давайте я вам накину один варіант, який може бути просто ідеально підійти під ваше життя. Дивіться, що є. Перше, треба розуміти значення слів, про які ми говоримо. Коли ми говоримо про те, що людина має заробляти, то це має бути не просто там зі стелі якось взято. От я хочу заробляти як можна найбільше там. <clears throat> Насправді це ні про що. Для того, щоб людина могла прогресувати в житті, вона повинна дуже зосередитись і дуже глибоко подумати. Це просто людина має от вникнути, сісти і розписати все, чого вона хоче від життя, скільки на це все потрібно грошей, скільки людина повинна заробляти там в місяць, в рік, щоб ті мрії реалізувати. Бо тому що люди зачасту <clears throat> заробляють досить непогані зарплати по відношенню до інших. І це дуже, дуже сильно небезпечно. Тобто людина може заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць. Я говорю там, наприклад, про міста, якісь такі трохи більші, і людина при тому з тих 20-30 тисяч доларів на рік, які заробляє, вона може забезпечити плюс-мінус нормальний рівень життя. Але для того, щоб заробляти ті гроші, вона просто раб там на роботі, вона боїться дедлайнів, вона боїться звільнень і так далі. Тобто ця людина може не належати собі. Як правило, заробляти такі гроші — це ніби добре, але з іншої сторони, <clears throat> ти не належиш собі. А з іншої сторони, 2-3 тисячі доларів там на місяць доходів — це, в принципі, як вони впливають на реалізацію ваших мрій, цілей і бажань. Я вже часто про це говорю, тому що я спілкуюся з людьми, які в розвитку. Тобто мені підходять люди, які заробляють, а хочуть заробляти більше. Тобто люди, які заробляють тисячу, дві, 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів на місяць. Це от люди, ті, з якими мені цікаво говорити, тому що вони розвиваються. Люди, які мало заробляють і довго, взагалі нема про що говорити, тому що Вони не мають ніяких досягнень, в принципі, ну, вмирають в тому всьому. <clears throat> Тому, що таке заробляти 20-30 тисяч доларів в рік? Ну, окей, якщо вирахувати всі затрати, то, що ще потрібно там для якихось, не тільки для себе, а й для сім'ї, то вийде, що за рік людина може відкласти собі там 5 тисяч доларів. Для того, щоб купити житло, яке плюс-мінус би задовольняло, ну, принаймні, давайте, навіщо купувати житло, яке вас не буде задовольняти? Щоб купити хоча б житло якесь, хоча б дати якийсь старт там дітям, ну, це потрібно 40 років. Це треба 40 років заробляти, щоб купити тільки одну квартиру, чи там дати старт двом дітям і все, а на решта немає. Тому треба розуміти, що заробляти треба більше. Тобто переставайте заробляти мало. От для людей, які розуміють, що їм треба заробляти хоча б по 8, по 10 тисяч доларів на місяць, по 15, по 20 тисяч доларів і більше, от у мене є для вас пропозиція. То якщо ви бачите це відео, хочете отримати хорошу пропозицію, вивчити, розібратись, приміряти на себе, то пишіть мені в Телеграм. Тобто, дивіться, що є. Чому я топлю завжди за там суму від 100 тисяч доларів в рік? Тому що я знаю, що таке жити там на 2, на 3, на 4 тисячі доларів в місяць, чи навіть на 5. Я розумію, що цього недостатньо. Просто в тому всьому не питання в грошах, питання в роках, які ми віддаємо. Ми можемо заробити гроші там від 20 до 60, і сенс є заробляти якнайшвидше. Я про це ще далі поговорю, про те, що не питання в грошах, питання в часі, питання в житті, що життя проходить, а ми вв'язалися в якусь таку рутину, і ми не можемо з неї вирватися. Я це називаю синдром столітньої війни. Тобто, коли я спілкуюся з людьми, і людям 30 років, 40, 45 років, і ніби добре заробляють, але нічого, по суті, не мають особливо, для мене це люди як жертви столітньої війни. Тобто, що таке столітня війна чи синдром столітньої війни? Це війна йде, а люди воюють, гинуть, але не пам'ятають, заради чого це все починалося. Тобто, якщо ви вже в житті заробляєте якісь гроші, якщо ви вже робите якусь кар'єру, то питання, для чого ви то робите? Згадайте себе. Коли спілкуєшся з 17-річними, 18-річними, чого вони хочуть від життя, то вони можуть сформулювати прямо в образах, в кольорах, зі смаком, з запахом можуть описати то життя, яким вони хочуть жити. Коли спілкуєшся вже з 35-річними, 45-річними, Вони настільки довго згадують, і таке враження, що вони починають придумувати, чого вони хочуть від життя, бо забули. От як можна забути, заради чого ви це все робите? Тому, якщо ви хочете заробляти від 100 тисяч доларів в рік і заробляти довго, тобто, зрозумійте, тобто, щоб заробляти, що таке заробляти по 100 тисяч доларів і заробляти 20-30 років? Це 2-3 мільйони в ваше життя приходить. Це такі гроші дозволяють сформувати капітал, який ви можете інвестувати і зможете з нього жити і дати старт наступним своїм поколінням. Люди не всі погані, ті, які стартують в житті з освіти за 100 тисяч фунтів на рік. Тобто ваші діти, ваші внуки можуть стартувати в житті з освіти за 100 тисяч фунтів на рік в найкращих вищих навчальних закладах світу. А тепер наступне, що є. Про що треба думати? Розвиток. Тобто, якщо ви хочете заробляти такі гроші, то ви такі гроші і при тому мати час, мати свободу. Тобто задача створити грошовий потік. От як я говорю про 100 тисяч доларів в рік, тобто це задача створити грошовий потік. Грошовий потік на свій особистий рахунок. Тобто моя пропозиція – це не пропозиція просто давайте заробляти. Так, треба працювати, але в моменті, коли ви починаєте заробляти від 100 тисяч доларів в рік, це, можна сказати, вже йде незалежно від вас. Тобто це вже ви запустили незворотні процеси. І от, власне, моя пропозиція – це про те, що є можливість створити незворотні процеси, які будуть генерувати постійний грошовий потік на ваш особистий рахунок. Тепер, наступне, що є – розвиток. Що треба бачити? Розвиток, насправді, він є різний і він відрізняється в різних людей. Куди треба розвиватись? Ми, насправді, заробляємо в 4 способи: як робітники, як підприємці, як бізнесмени і як інвестори. Тепер питання, в чому ви розвиваєтеся? Ви працюєте в наймі і ви розвиваєтеся як найманий працівник. Окей, ваше майбутнє тоді. Розпишіть собі ваше життя через 5 років, через 10 років, якщо ви газуєте собі там в розвитку в найманій праці. Чи буде у вас створений грошовий потік? Завдяки тому, що ви розвиваєтеся в секторі робітник. Підприємець і бізнесмен. Ну, дивіться, що є. Ви можете, не буду тут пояснювати різницю між підприємцем і бізнесменом в деталях. Згрубша, якщо ви підприємець, підприємець – це той, який працює сам на себе. Тобто людина без якої її діяльність не приносить грошового потоку. Тобто, якщо б вас звідтам забрати, як довго би гроші далі приходили на ваш особистий рахунок? Якщо вас забереш і гроші поступово-поступово і затухнуть, а буває таке, що різко обриваються, ну це підприємець. Це дуже-дуже небезпечний шлях, який людина обрала. Чи можна в підприємництві? Розвиватись? Можна. Чи цікаво? Цікаво. Знову ж таки, якщо ви підприємець, який має наставника, який вже вибудував собі таке підприємництво, окей, у вас може получитися. Но шансів в підприємництві дуже мало. Якщо ви хочете згенерувати грошовий потік, то вам треба рухатися в сектор бізнесу. Що таке сектор бізнесу? Сектор бізнесу – це система. Як це виглядає? Як будується насправді бізнес? Тобто дивіться, що це таке є, що треба розуміти. От я запрошую людей до побудови системи бізнесу. На яких прикладах ви це можете побачити? Приклад таксі. Тобто раніше в нас працювали диспетчерські служби, тепер у нас працюють там Уклон, Болт і так далі. Тобто, що таке є Уклон, Болт? Це є система. Приклад Макдональдса. Подивіться, подивіться фільм «Засновник». Це один з моїх улюблених фільмів. Це про те, як створився Макдональдс. Було дуже багато ресторанів, вони були збиткові, і запустився Макдональдс. Макдональдс – це система. Це система, яка працює незалежно уже від засновника. Тобто людина цю систему інтегрувала, запустила, і система працює. Тобто, що треба розуміти? Для запуску системи є таке поняття, як трикутник бізнесу. Трикутник бізнесу – це як він виглядає. Тобто для бізнесу важливо, що продавати, тобто має бути товар, кому продавати і як продавати. Як – це система. І от система – це є найважливіший елемент. Тому що може бути товар, може бути кому є продавати, але немає системи. Це, до речі, дуже класно відображено в фільмі «Засновник» про Макдональдс. Тобто були ресторани і були люди, які потребували. Але через те, що ресторани не мали системи, люди до них не ходили.
І от що тут є? Люди потребували швидкого. Вони прийшли, замовили, і щоб зразу ж їм їжу видали. Тобто, що генерує бізнес? Бізнес генерує попит. Тобто, якщо є щось, чого люди хочуть, то тоді з'являється і товар, і з'являється система. Тобто є таке поняття, як <clears throat> ідея, час якої настав. Тобто, коли настала ідея для Макдональдсів, Макдональдс з'явився. Коли настала ідея до того, що люди потребують телефонів, якими вони б могли би ходити по вулицях, не прив'язаними до робочого місця, з'явились мобільні телефони. Тобто, завжди з'являється якась така ідея, час якої настає. Про це ми далі з вами поговоримо. І от, власне, що є? Я працюю в бізнесі, веду, розвиваю бізнес, який має цю систему. Тобто моя система, вона була придумана більше як 50 років тому. Вона була придумана в країнах дуже розвинутих, де одні компанії потребували клієнтів, і вони потребували, щоб клієнти максимально швидко приходили до цих компаній. І вони створили систему, завдяки якій виникло таке, як інститут такого посередництва. І ті системи генерують величезні доходи. Тобто я шукав бізнесу, тобто я працював в управлінні кількох компаній, серйозних, потужних компаній, і я хотів з найманої праці перейти в бізнес. Все, що мені потраплялося під руки, це було підприємництво. Я розумів, що це ненадовго, і я там не витягну. Тобто я не хоч грошового потоку створити на підприємництві дуже важко. Ну і відповідно є система, по якій працюють всі країни світу, і в тому числі і Україна з 2002 року. Тобто в нас в Україні є така система. Що має генерувати система? Система має впливати на ринок, на клієнтів. Клієнти мають заключати договори з виробниками, виробники мають постачати продукцію, і ви маєте отримувати дохід. Ну, до прикладу, як працює Уклон, Болт. Клієнти звертаються через систему до водіїв, водії через систему зв'язуються з клієнтами, між ними відбувається угода, а система отримує дохід. І от будь-який бізнес – це бізнес, який зводить попит з пропозицією клієнта з покупцем. Мережа аптек, що вона робить? Зводить клієнта з покупцем.
Туристичні агенції чи, наприклад, сайти продажу. Що це є таке? Це клієнта з товаром зводить. І от, власне, для цього важливо потрібно мати систему. І от що таке розвиток? Розвиток – це коли людина рухається, от є такий розвиток по горизонталі, розвиток по вертикалі. Ви можете розвиватися в секторі R, ви можете розвиватися в секторі підприємництва, а ви можете розвиватися з найманого працівника у людину, яка будує бізнес, з підприємця, яка вміє запускати системи. Тобто, ким ви стаєте? Тобто, то, що я можу вам запропонувати. Ви станете людиною, яка мислить системно, яка запускає систему. Вам не треба придумувати. Є система, вам треба просто від себе цю систему масштабувати. Тобто є стандарти, треба масштабувати. І ви зможете запускати. Так, якби, наприклад, вам дали систему Макдональдсу, і ви не мусите її придумувати. Ви просто берете готову систему, вже запускаєте, але від себе. І ви отримуєте гроші на свій особистий рахунок. Тому, якщо ви хочете стати людиною, бізнесменом, людина, яка заробляє гроші, незалежно від того, чи працює вона, чи не працює. Якщо ви хочете бути людиною, яка вміє створювати грошові потоки, яка вміє вчити інших людей, тобто ви також будете тут і бізнес-тренером, і наставником для таких людей, то, будь ласка, звертайтеся. Тобто я вам можу запропонувати доходи від 100 тисяч доларів, я можу вам запропонувати розвиток з найманої праці, з підприємництва в системний бізнес, а з часом і в сектор інвестування, тобто ви інвестувати свої гроші будете не просто там купив квартиру, здаю в оренду, там, чи купив комерційне приміщення, там здаю в оренду, чи якісь акції, облігації. Ви будете інвестувати більш системно і цілісно. Тобто ваші інвестиції будуть дуже з головою, будете розуміти і бачити тенденції. Тобто ваше мислення буде таке, як мислення візіонера. Ви будете бачити майбутнє, то, чого не бачать інші люди. Тому це є той розвиток, який я можу вам запропонувати. І ідейність. Тобто, а чого би ми хотіли <laughs> від бізнесу, який ми робимо? Ну, бізнес, який ми робимо, ідейність полягає в чому? Він має бути для людей. Бізнес має робити щось корисне. Тим більше, коли ми вже при переході в якусь нову еру, то 2025 рік – це взагалі рік переходу до інших цінностей і цінності, де люди вже більше про духовне думають. Тобто то, чим ми займаємося, воно має бути дуже корисне для людей. Воно має розвивати людей, воно має людям давати душевний спокій, воно має людей підштовхувати до розвитку своїх особистих якостей, ну, тобто Божа тріада, там, воля, рішучість. Тобто люди мають бути більш безстрашними, відважними. Наступне – це серце, це вміти чути людей, тобто це Полюбити і себе, і людей довкола, тобто навчитися розуміти, навчитися бути людиною, яка не має цього каменя такого, не має такої зависті, заздрості. І третє – це ясність, це ясний розум, це інтелект, це адаптивність, це оця риса наша українців, тобто ми вміємо дуже сильно адаптуватись, ми сильні в цьому всьому. Власне, ідейність – це в чому? Мій і продукт, який я обслуговую, і компанії, замовники, і система, тобто система навчань, розвитку особистості, яка приходить до мого бізнесу, вона передбачає, власне, оце все для людей. Тобто наш продукт – це мегапродукт для людства, ну, для України, тобто для людей, українців і для України. Я працюю більше з соціальним напрямком, фінансово-соціальним. Тобто ми вчимо людей, як правильно поводити себе з грошима. Тобто мій бізнес пов'язаний з формуванням інституту фінансових консультантів, таких радників для громадян. Тобто, що ми робимо, що ми даємо людям? Ми вчимо людей стратегічному мисленню, стратегічному плануванню, плануванню своїх фінансів, особистих, фінансів сім'ї, вміти розпоряджатися, вміти формувати своє багатство, вміти його захищати так, щоб ніколи не втрачати. До чого це призводить? Це призводить до такого ефекту, як відбувся, до прикладу, в Сінгапурі. В Сінгапур він відбувся після чого? Після того, коли їхній лідер Лі Куан Ю вийшов і сказав, ми маємо змінити підхід до грошей. Тобто, до прикладу, якщо сім'я заробляє якісь гроші і вона всі гроші витрачає, вона не багатіє. Але коли сім'я буде зберігати 10, 15, 20, 30% свого заробленого і буде інвестувати, наприклад, відкривати якісь магазинчики, відкривати якісь склади, запускати якийсь транспорт, запускати логістику і так далі, давати гроші під проценти, входити в кооперацію з іншими, така сім'я буде багатіти. І це коли сім'я так робить. А коли робить весь народ так, то тоді народ багатіє, тоді країна багатіє. І, власне, Сінгапур відбувся на цьому. Тому той бізнес, яким я займаюся, цей напрямок, яким я займаюся, він призводить до того, що українці багатіють і народ багатіє. Тобто ми маємо створити величезну індустрію людей, які мають цим займатися. Що я вам скажу? Станом на сьогодні, от просто така інформація, тобто, що я можу вам запропонувати? Кожен ринок, він наповнюється по такому механізму. Тобто ринок завжди наповнюється ось так.
10%, 40%, 40% і 10%. Тобто є таке поняття, як золотий час, це коли ринок до 4%. Тобто до 4% це називається золотий час, до 10% оцей період, він називається вікно можливостей. Це називається перша більшість, друга більшість, оце називається зняти вершки. Всі борються за те, щоб попасти на той ринок, який буде від 10% наповнюватися далі. І якщо людина хоче заробити от з такого ринку, то вона повинна попасти от сюди. Ті, хто до 4% займаються ринком, то вони заберуть 80% від всього ринку. Це так, як з мобільними телефонами, з металопластиковими вікнами. Все нове, що з'являлося, то заробляли ті, хто були першими. Ті, хто від 4 до 10 почнуть займатися таким бізнесом, то вони заберуть 20% від цього всього. Це просто закони ринку. Ти не встигаєш вступати в конкуренційну боротьбу. Тобто ті, хто до 4%, до них клієнти наступні приходять від їхніх клієнтів. Тобто ті, хто отут будуть купувати у тих, то це вже по рекомендаціях йдуть. Дуже важливо бути от в числі тих, мати свої точки, і люди вже знають, куди до кого звертатись. Коли до вас вже черги, інші відкривають свої магазини, ну то поки вони завоюють цей ринок, ну там вже не реклама працює, там працює рекомендація. І от в мене є такий ринок. Станом на сьогодні мій ринок станом на сьогодні 1,6, 1,7%. А як би це вам так пояснити? Це залежить від того, скільки ми рахуємо, яке зараз у нас населення в Україні залишилося, тобто з окупованими, не з окупованими, з міграцією, не з міграцією і так далі. Тобто максимально це може бути до 2%, якщо ми порахуємо там мінімальну кількість від нашого населення. І станом на сьогодні на моєму ринку працює порядка 3000 підприємців. Уявіть собі, щоб досягнули ми 100% наповнення ринку, то таких підприємців повинно бути станом на сьогодні десь порядка 300, 350 до 400 тисяч людей. Тобто ми маємо зараз з вами ринок, в якому ми можемо бути от в цей час, це називається золотий час, і забрати оці всі вершки.
І на завершення я хочу вам порекомендувати, якщо ви є людина, яка ще там вагається, яка думає, яка дуже давно вже думає про те, що щось треба в житті змінювати і так далі. Дам вам додаткову мотивацію, щоб ви не тягнули з тим всім. Дуже на мене сильно справила враження книга Геннадія Балашова «Авантюрист». У мене різне відношення до Геннадія Балашова, до того, як він гроші заробляв, до тої книги там, і так далі. Но мене дуже сильно вразила його позиція щодо того, де ми втрачаємо. Тобто він наводить такий приклад. Люди бачать видимі втрати, а не бачать невидимих втрат. До прикладу, у вас є машина, там коштує 20 тисяч доларів. Ви цю машину розбили і там втрати складають 10 тисяч доларів. Ви такі: о боже ти мій, я розбив машину і я втратив 10 тисяч доларів. Чи, до прикладу, там, не знаю, ви загубили десь, не знаю, 1000 гривень. І це неприємно. Чи вкрали там щось, ну не знаю, от є якась втрата, яка облікована. І ми такі: ой, ми це втратили. Навіть, я вам скажу так, якщо люди втратили і житло якесь, тобто на сотню тисяч доларів, ці втрати все одно є набагато меншими, ніж втрати наших можливостей. І Геннадій Балашов наводить такий приклад. Каже, а якщо би біля вас був би обліковець і рахував би, скільки можливостей ви втратили в житті. І в кінці життя показали вам би фільм, як би виглядало ваше життя, якщо би ви не втрачали можливостей, часу ви не втрачали. Про що мова йде? Якщо би взяти вас від 20 років до 25, чи там від 20 до 30, окей, 10 років пройшло. І за тих 10 років ви маєте то, що ви маєте. А якщо би взяти, що ви би цих 10 років знайшли хороший ринок, знайшли хорошого наставника, ви би працювали здисципліновано і робили то, що треба, то за цих 10 років ви могли би вже стати, наприклад, там доларовим мільйонером і заробляти від 100 тисяч доларів кожного року. Тобто, виходить, що ви втратили за 10 років там, або не дозаробили мільйон доларів, а може й 2 мільйони доларів. Тому що в той час є люди вашого рівня розвитку, які в 20 років почали робити щось інше. І ви за 10 років втратили. Тобто ангел, який там робить цей облік, вам показує: дивись, от так виглядало би твоє життя в 30, якщо би ти в 20 почав би робити то.
До 40 ти вже би мав би таке життя, до 50 ти мав би таке. І, в принципі, до кінця життя ти би зробив ось це. Тобто, як в фільмах є, коли показують там, життя пішло, коли прийняв рішення таке, і життя, коли прийняв рішення таке. Тому от для мене особисто дуже затратно це, коли ти втрачаєш час. Мало того, коли ми втрачаємо час ось такої можливості, тобто в нашому житті з'явився ринок, в якому ми можемо бути людьми, які будуть заробляти там найближчих 100 років. Ще наші діти, внуки, правнуки будуть заробляти. І ми такі, ну я подумаю. А порахуйте собі в житті, скільки ви втрачаєте через те, що не реагуєте на можливості, не реагуєте на те, що є такі шанси. Коли я стикнувся з таким ринком і з такою можливістю, працюючи на дуже високооплачуваній роботі, в дуже хорошій корпорації і так далі, я зрозумів, що я втрачаю можливість, яка, скоріш за все, ніколи більше в мене в житті не трапиться. І поки я ходжу на роботу, інші будують систему, з якої живуть. І так і відбулося, коли я прийшов вже в дуже свідомому віці до такого бізнесу, я побачив хлопців, дівчат, яким по 25 років, які в місяць заробляли по 20-30 тисяч доларів, які до 30 років вже були доларовими мільйонерами, які були в 30 років наставники для таких людей, які приходили до цього бізнесу в 45, в 50 чи в 60 років. Отож, друзі, якщо ви хочете заробляти добрі гроші, якщо ви хочете розвиватися в сторону, стати власником бізнесу, бізнес-тренером, наставником для інших людей, по тому, як переходити з мислення найманого працівника у людину, яка власник бізнесу, фінансово вільну людину, яка може собі дозволити жити так, як хоче, може реалізувати свої мрії. Якщо ви хочете робити це все, приносячи користь людям і нашій державі, пишіть мені в Телеграм.